Так, колеги, два слова про соняшник, теж, в принципі, культура осінніх днів полів. Два слова, що в нас по соняшнику? У нас висіяний соняшник Лоріс наш в нормі 63 тисячі на гектар. Та сама дата посіву 10 травня ми висівали. Попередник озима пшениця, по оранці, по добривах практично все те саме, касу тільки 150 літрів. Посів у нас так само іде із регентом під дві системи захисту. Той же Акріс в нормі 2,5 літра внесений до сходу після посіву. До речі, є таке спостереження і вам, може, рекомендації провірити в себе. Як правило, ґрунтовий гербіцид старайтеся вносити після посіву хоча б, ну, скажімо так, ну, 24 години, 36, от в таких, скажімо так, термінах. Як правило, чим довше ми відтерміновуємо цей момент, ну, це стосується, скажімо так, запасів вологи, тим гірше може бути зв'язування з ґрунтовими комплексами і його дія. Так само після внесення, ну, було проведене обстеження і бачите, що в принципі ґрунтовий гербіцид потрошку деякі бур'яни відпустив. В принципі, у виробництві потрібно дивитися і, скажімо так, можливо, внесення страхового гербіциду певною мірою було б і у виробничих умовах, ну, не сильно актуально. Але в нас було прийнято рішення, ми спрацювали нашим препаратом Євро-Лайтнінг Плюс в нормі 2,2 літри. Чого в нормі 2,2? В принципі, можна було працювати в нормі 2, але бур'яни на момент внесення були вже в досить переросшому стані. Ви можете подивитися, в принципі, і на щирицю ми йшли, і інші, і лобода вже в таких фазах, скажімо так, які рахуються досить переросшими. Прекрасно ми проконтролювали, скажімо так, цією нормою. Ще хто, скажімо так, давно в нас на демоцентрі або й сам користується такою схемою. Коли ми сіємо, скажімо так, ну, імідазолінон стійкий соняшник, працюємо ґрунтовою схемою, в більшості років ми можемо страховою схемою не заходити. Але коли ми бачимо такі несприятливі погодні умови, ще якісь пониження температури, заморозки, певні питання з дією ґрунтової схеми, ми тоді зможемо використовувати на такому соняшнику страхову схему, тобто пульсар, Євро-Лайтнінг, Євро-Лайтнінг Плюс, наші гербіциди. Ще є один Скажімо так, момент по цьому внесенню. Також внесений він був не в зовсім оптимальні терміни. Тут ви бачите вже, скажімо так, практично критичний термін, це за 6 листків був внесений. Фітотоксичності ми не бачимо на соняшник, ну на даний момент, правда, вже ж ну, фаза така, що 5.06 був перероблений Євролайтінгом плюсом. Ще один момент, я знаю, що хто досвідчені агрономи помітили, ще є момент, ми завжди, ну я, по крайній мірі, в консультаціях і відвідуваннях, я завжди падалицю соняшника в будь-яких господарствах рахую імідазолінон стійкими. Є господарства, які кажуть, я ніколи не сію ні гранстаровського, в мене тільки класика. Повірте мені, падалиця соняшника, як правило, перезапилюється бджолами з краю, не з краю. Ми автоматично рахуємо в своїх системах захисту падалицю соняшника як євролайтінгу або, ну, або гранстар стійкий. Є ще один момент по падалиці ріпаку. Хто з господарств вирощує ріпак, і хто вирощує, скажімо так, ріпак клеарфільдний, ми всі розуміємо, що є таке питання, що падалицю клеарфільного ріпаку в посівах соняшнику. Чим ми вибираємо і коли? В попереднику. Правильно, Микола Дмитрович, в попереднику. От. Ну, тут у нас певні питання були, всі, ви бачите, трошки прийшлось прибрати. Що ще по соняшнику хочеться сказати? Два слова. В принципі, внесені попередньо на даному посіві, скажімо так, наш фунгіцид-рострегулятор «Архітект», відповідно варіантів, і наш фунгіцид, будьте здорові, в цьому році зареєстрований наш фунгіцид Пріаксор. Можливо, ви його чули на зернових раніше, на пшениці чи на ячменях. Він в цьому році зареєстрований вже на соняшнику, скажімо так, ці всі досліди закладені, є у нас ця інформація. Так що осінню, будь ласка, приїжджаємо, дивимося результати. Зараз його, в принципі, ну, його візуалізація практично дуже така на тоненького, сильно не подивимося, там відтінки ці ловити не будемо. По соняшнику якісь питання?
Дивіться, я ще хочу доповнити Віктора Павловича, трохи пройтися по загальній системі захисту компанії BASF.
О, да, я вибачаюся, Артем.
Хто може сказати, скільки систем захисту взагалі на соняшнику є і саме в компанії BASF?
Вам буде, Микола Дмитрович, приз. Я назву. Це <clears throat> класична система захисту, ви її бачите ось на стенді. Там, де ми працюємо ґрунтовими гербіцидами, в нас представлені це Frontier Optima з Стомпом, разом вноситься, ну, можна окремо з Стомпом, але різними там нормами. Є відносно новий Акріс, він тут застосовувався. По Clearfield ми працюємо звичайним Євролайтінгом і Пульсаром. По Clearfield Plus у нас є новий продукт, це Pulsar Flex, який йде на Clearfield Plus і на Clearfield. І Євролайтінг Plus, який тут застосований, який застосовується по Clearfield Plus системі. По фунгіцидах реєстрацію з минулого року у нас це має Priaxor. Я думаю, що дехто вже користувався ним на зернових. Дуже, дуже гарний фунгіцид при стресових умовах. От ви бачите, в нас тут не було там півтора місяці дощу. Тут внесений Priaxor, тут внесений архітект, рострегулятор. Ну, стресу по соняшнику, ну, по крайній мірі, зараз ми не бачимо. І на пізнє внесення тут також буде ще внесений Піктор. Піктор, ви знаєте, він застосовується і на ріпаках, і на соняшнику. Особливістю його є, що він контролює кошикові хвороби, і одна із таких самих злісних – це склеротинія, біла гниль.
Дивіться, багато хто з вас ну, дзвонили і з приводу внесення архітекту в такі складні погодні умови, коли ну, якби дощів немає. Як правило, тут бачите, соняшник абсолютно нормально, без ніяких стресів переносить 1,5 літри архітекту при внесенні. Притом вносилося це, ну, скажімо так, не зовсім в оптимальні, вносили днем. Тобто нормально він, як правило, у нас соняшник, архітект переносить більш, ну, дуже добре навіть у жарких умовах. Скажу більше, не на цьому полі, навіть при перекритті в подвійній нормі фітотоксу на соняшнику немає. Звичайно, він низенький, але нормально переносить. Як кукуруза переносить абакус нормально в жарких умовах практично, так і соняшник архітект. Завжди на демоцентрі лишаються таблички, ну, тобто по варіантах, що де знаходиться. Ви проїжджаєте мимо, ніхто нічого там лаятися не буде. Зайшли, подивилися, наприклад, там, як пішов процес, як не пішов процес. Якщо щось дуже сильно зацікавило, менеджеру перезвонили відповідальному своєму, або своєму, або мені, приїхали, уточнили певні моменти. Так що демоцентр завжди відкритий.
Ну, проблема зараз, іменно на зараз, на даний час, це велика проблема по опадах. Дуже велика є посуха. Відповідно цієї посухи в началі був Друга проблема — це буряни злакові на культурах, таких як соняшник. Бо ріпак він сам по собі вже був великий, соняшник ми посіяли, зробили ґрунтово, ну мишій злакові, це буряни, він дуже-дуже покривав, навіть місцями соняшника не було. Оце такі проблеми були. Плануємо ґрунтові на соняшник брати, плюс ще Євро-Лайтнінг хочемо пробувати сіяти, так як соняшник у нас класичний був, але для чистки, будемо казати, бурянів, і так як ґрунтові працюють не дуже, то частину будемо ґрунтово працювати, частину євролайтінгом.
BASF. We create chemistry.